Поїхали.
Вітаємо, шановні інвестори. Сьогодні в нас дуже цікавий Zoom по проекту Erwin Hall в Поляні. Це курортна локація. Сьогодні ми на зустріч запросили Юлію Логвиненко. Вона представник компанії Арена Буд, це відомий девелопер в Поляні. І сьогодні на зустрічі Константин, це мій бізнес-партнер.
Всім доброго вечора.
Добрий вечір.
Юлія сьогодні розкаже нам, що ж цікавого приготувала компанія Арена Буд для наших інвесторів на Чорну п'ятницю. Це дуже цікаві пропозиції, де можна купити вигідно для себе прибуткову нерухомість і саме з цього курорта Поляна отримувати не тільки оздоровлення кожен рік для своєї родини, а ще й надійний прибуток на свої банківські рахунки. Тому, Юлія, ми надаємо вам слово, щоб ви презентували комплекс Erwin Hall і поділилися останніми новинами.
Дякую за слово. Дивіться, спочатку, думаю, почну про компанію, можливо, хтось нас не знає. <laughs> Так, ми Арена Буд, девелоперська компанія в Закарпатській області. Ми розбудовуємо Сваляву та Поляну, працюємо з 2014 року і вже маємо 10 успішних реалізованих проєктів, введених в експлуатацію. Зараз у нас 5 проєктів на етапі будівництва. Це Volgreen, інвестиційний проєкт з керуючою компанією Ribas Hotels Group, та Erwin Hall, теж інвестиційний проєкт з керуючою компанією Ribas Hotels Group. І також в Сваляві ми будуємо житлові комплекси квартирні, це Набережний квартал, Арена Хілс, і також маємо ще котеджі на інвестиційному проєкті Volgreen. Ось, а так як ми сьогодні будемо говорити з вами про Erwin Hall, спочатку почну взагалі про концепцію. В концепцію Erwin Hall входить історія Шенборна, який мав дуже багато маєтків на Закарпатській області, палаців, будинків, мисливських будиночків. І ми саме заклали саме історію його кохання та його кохання до дружини та його кохання до Закарпатської області. Відповідно, це буде такий сучасний новий готель, який би побудував би Еріх Шенборн. Ось, тому в концепції ми маємо історію з годинником, історію з, наприклад, можу вам розказати про цю історію. Якщо у нас, ви побачите, поверніть, будь ласка, на попередню презентацію, зараз сторіночку. Так, на годиннику немає цифри 4. Це саме ось така історія, яка дуже щільно пов'язана саме з Шенборном. Чому немає 4? Тому що це була історія про кохання з його дружиною. Вона така дуже цікава насправді, тому що він запідозрив, що вона йому зрадила, В четвертій годині з офіцером. І він цю цифру 4 забрав з усього. У нього не було четвертого поверху, у нього не було цифри 4 на годиннику. Всюди, де була цифра 4 в його замку, він її повністю прибрав. Відповідно, ми заклали в нашу історію, що цифри 4 у нас не буде. Її не буде ні на годиннику, ні не буде четвертого поверху. Також у нас все буде в стилі історії замку. Це ресторан, який буде виконаний повністю з інтер'єру та дизайну історії. Тобто це цегла, це вінтажні такі люстри, це набори кухонні, тобто це абсолютно повністю вся інфраструктура ресторану буде пов'язана з історією. Можна там подивитися, потім пізніше ми перемістимося саме на візуалізації ресторану, і все буде саме видно, що це зовсім повністю пов'язано з історією Шенборна. Ось, а по інфраструктурі у нас буде на першому поверсі, це повністю буде інфраструктура для користування гостей. Це оранжерея, це лобі-бар, це лобі з читальним залом, бібліотекою та каміном справжнім, повністю великий ресторан на повне поселення всіх гостей, дитячий майданчик, дитяча площадка. Зараз я одну секундочку собі відкрию ще всю інфраструктуру, якщо можна, трішки далі вона буде знаходитися.
Да. Я зараз шукаю.
Так.
Так, є. Ага. Так,
Першого поверху нашої інфраструктури можна буде вийти на стежки лісу, до річечки, до потічка. Там ми теж хочемо облагородити саме ліс. Це буде будиночки для мистецтва, будиночок для чайних церемоній і прогулянкові зони у лісі. А ось тут якраз на презентації можна побачити, як буде виглядати. Це поки що референси, рендери будуть трішки пізніше, але ми вже можемо побачити, в якому стилі виконана люстра, фужери, і саме там нижче буде видно, як ми хочемо саме облагородити її саме цеглою. Ось. А на сьомому поверсі у нас буде спа-центр. Спа-центр буде з басейном, він буде видовий, тому що це сьомий поверх, повністю панорамні вікна, також будуть масажні кабінети, сауни, лазні, чани, місце для йоги, тераси. Чани теж будуть у нас на терасі. Тераси у нас будуть як виходити з краєвиду на сонячне Закарпаття, так і на ліс, на гори. Ось, тобто інфраструктура насправді дуже велика і відрізняється від інших комплексів, які ми будували і які ми робили. Тобто це цікавинка для наших інвесторів. Ось, що розказати далі? По апартаментах У нас є стандарти, є напівлюкси, люкси, сімейні, дуплекси. Є різні варіанти. Сама найменша площа – це 25 квадратних метрів, а найбільше 75 квадратних метрів. По вартості за квадратний метр зараз у нас діє вартість 2500 доларів за квадратний метр, перший, третій поверх і четвертий, шостий поверх 2600 доларів за квадратний метр. Якщо при розтермінуванні на рік квадратний метр дорожчає на 100 доларів, якщо при розтермінуванні на 3 роки, це до кінця 27-го року, тобто до кінця будівництва, подорожчання на квадратному метрі відбувається на 150 доларів на квадратному метрі. Ось, а так як зараз Чорна п'ятниця, ми маємо спеціальні пропозиції для наших інвесторів на обрані апартаменти. Якщо говорити про Erwin, то ми можемо трішки так відкрити ось цей стандарт. Стандарт у нас обраний апартамент площею 28 квадратних метрів, і на нього діє знижка 3% до 5 грудня. Далі ми маємо апартамент сімейний, він площею, це у нас напівлюкс, трішки нижче може бути. Так, це дуплекс. Ну, добре, тут, напевно, немає планування саме в презентації сімейного, але я зараз розкажу більше так умовно на словах. Ага, що там далі? Це люкс, а ще далі? Ні, немає, на жаль, його тут так в презентації. Він має площу 62 квадратних метрів, і на нього у нас зараз діє знижка 4%. Якщо говорити про дуплекси, у нас є два типи дуплексів. Один площею 60 квадратних метрів, інший дуплекс площею 75 квадратних метрів. На них діє знижка 4%. Ось, це що по Ервіну.
А скажіть ще, будь ласка, от знижка, вона діє тільки при 100% оплаті, чи вона діє на вартість апартаменту в розтермінування також?
Можливо, з розтермінуванням також.
Угу, супер.
Якщо встигнути до 5 грудня, на розтермінування теж буде діяти ця знижка.
Чудово. Тоді, а може ви скажете, який сімейний номер, і я його знайду тут на плані?
Так, звичайно. І ще трішки так зближте. Зараз я вам скажу, яка нумерацію має. Це 305 номер, бачите, 61,94 квадратних метрів зліва внизу.
Ага, бачу.
Ось це він, та ви зараз мишку маєте якраз на ньому.
Да. От, сімейний.
305, так.
Угу. О, цікавий, він такого нестандартного планування. Якраз, знаєте, щоб начебто обіймає сім'я гори прямо з цього номеру.
Так. Має гарний краєвид, великий балкон, дві спальні кімнати.
Ось і велику кухню-вітальню. Тобто там навіть може розміститися до 6 людей.
Угу.
Рахувати з розкладним диваном. Тобто це великий, просторий і вмісткий номер. Дійсно хороший варіант.
Тоді перейдемо до комерційної пропозиції, яку ми готували. Зараз пару хвилин, я підвантажу файл. І скажіть ще по будівельним роботам, яка зараз стадія, що чекати інвесторам? Бо я знаю, що тільки нещодавно почалися активно продажі, і ну, важливо розуміти, яка динаміка зараз будівництва. Це котлован, чи ви вже виходите в фундамент, перший поверх?
Ми вже фундамент заклали, зараз переходимо на другий поверх. Зараз кладемо монолітні та пояси першого поверху.
Ого, це дуже, дуже серйозно.
Закладаємо.
І наших інвесторів ще цікавила площа під інфраструктуру і будівництво готеля.
Так.
Яка площа земельної ділянки під готелем, під будівництво?
Прошу, не почула ще раз. Єдине, що не можу вас цього зорієнтувати.
Угу.
Я можу вам потім надіслати абсолютно всю інформацію, там буде з позначками, та скільки має в загальному вся площа території і яку має площу сам комплекс.
Супер. Добре, тоді підвантажимо цю інформацію. І якраз ми зробили розрахунки згідно ваших пропозицій до Чорної п'ятниці.
Угу.
Ми порахували 213 апартамент, 313 третій поверх, і тут приблизно є розрахунки.
Так.
Тобто,
Угу.
ціна при 100% оплаті 71 575 доларів, при розтермінуванні буде підвищена вартість, це буде 75 870.
Угу.
І перший платіж у вас 30%.
Так. Але це пораховано ж без знижки, я бачу, тому що знижка при знижці буде коштувати квадратний метр 2425 і загальна сума виходить при 100% оплаті 69 427 доларів.
Ну, тоді в нас тут вказані базові умови, і з
Угу.
Так.
розтермінуванням до третього кварталу 2027 року в будь-якому випадку інвестори повинні орієнтуватися, що від базових цін на сьогоднішній день по умовам Чорної п'ятниці є знижки, які ми вже по апартаментам конкретно по запиту перерахуємо.
Угу. Так.
Да.
Угу, супер, так.
Це неочікувана знижка. <laughs> Я думаю, що це приємний бонус для тих, хто переглядає сьогоднішній Zoom. Можна подивитися на базові умови, які прораховані, і ми підвантажимо після Zoom уже комерційну пропозицію зі знижками до Чорної п'ятниці. Дійсно, зараз можна взяти дуже класні апартаменти, і я дивилася, що у вас ж готель так розташований, що є і вид панорамний на гори, і також є на інфраструктуру поляни, бо там багато різних таких от готелей невеликих, і вони з підсвітками, там теж ввечері дуже гарно такий урбаністичний вид.
Угу.
І розкажіть ще, будь ласка, по інфраструктурі, чи може людина приїхати в Erwin Hall на лікування, на оздоровлення, попити води мінеральної, чи це передбачено в вашому готелі?
В загальному ми хочемо об'єднати наші два готелі Волгрін і Erwin Hall. Волгріні – це апарт-готель, який буде мати медичну базу на нульовому поверсі. Відповідно, клієнти, які будуть приїжджати в Erwin Hall, вони зможуть користуватися інфраструктурою Волгріну і, відповідно, пройти лікування. Ось, до Erwin Hall ми теж хочемо під'єднати бювет з мінеральною водичкою.
Угу, супер, клас. І багато ще жінок, така жіноча аудиторія наших інвесторів цікавилась, чи буде у вас в інфраструктурі Erwin Hall ще масажні кабінети, можливо, зона спа.
Так, звичайно, спа-центр буде на сьомому поверсі, там будуть масажні кабінети і відділено також кабінети під косметологію. Центр краси та здоров'я, так.
О,
А сигарна і покерна кімната і буде в комплексі?
цікаво.
Прошу?
Покерна і сигарна кімната, здається, планувалося.
Поки що не можу саме відповісти за покерну кімнату, але за сигарну кімнату теж ми її будемо розглядати на першому поверсі біля ресторану. Я думаю, це буде таким секретиком, <laughs> який ми відкриємо трішки пізніше.
Ну, це була б така чоловіча зона, зона для відпочинку саме чоловіків.
Супер. Я ще чула.
Так. На сьомому поверсі жінки, центр краси, косметології, а на першому поверсі для чоловіків.
Супер. Ми ще чули також, що у вас буде в готелі різні вина, які відвідувачі можуть продегустувати в вишуканому ресторані саме Erwin Hall.
Так, звичайно, це будуть закарпатського виробництва вина.
І розкажіть ще історію про штрудлі, які полюбляв граф. Там якісь майстер-класи у вас будуть в ресторані з виготовлення цих штрудлів.
Так. Ми теж хочемо зробити в ресторані майстер-клас саме по приготуванні штруделів. Так, все правильно. <laughs> Це буде така цікавинка для клієнтів і взагалі для відвідувачів, так, нашого ресторану.
Цікаво, бо
Раз на тиждень будемо таке робити, для того, щоб привернути увагу і зовнішніх клієнтів.
супер. І ми таки ще детально розглянемо апартаменти по інтер'єрам. Можливо, ви щось прокоментуєте, які стилістично будуть використовуватися матеріали. Бо я дивлюсь, що дуже незвичний такий стиль, він в такому стилі графа, такі лаконічні більше мотиви в інтер'єрах і от такі бархатні елементи в шторах, в дизайні, в картинах.
Так, ви все правильно помітили. Це стримані кольори, це вишукані кольори, бордовий, синій та такого біжевого кольору. У нас це використовується як на логотипах, так і презентації, тобто це є брендовані кольори нашого готелю, які будуть використовуватися і в дизайні, і в майбутньому саме по цьому готелю.
Супер. І скажіть ще, скільки днів буде мати на рік інвестор, який купить апартаменти власного відпочинку?
Перші 19 днів ідуть зі знижкою 20%, тобто по собівартості, точніше, зі сплатою 20 лише відсотків по собівартістю. Далі наступні 19 днів у рік будуть зі знижкою мінус 50% від вартості в день поселення, і всі решта та святкові дні будуть рахуватися по 100% вартості. Але чи інвестор проживає по собівартості, чи зі знижкою мінус 50%, він все одно отримує свою дохідну частину.
Угу. Тобто ви не мінусуєте за дні проживання інвестора, якщо він в ліміт вкладається своїх відпочинкових днів.
Так.
Угу, супер. Тут я дивлюся, що у вас лобі таке от з корінням, таке з деревом, дуже цікаве. Ми такого не бачили в жодному готелі. Це щось таке нове. <laughs>
Він буде унікальним. Бачите, тут якраз ми бачимо на цих візуалізаціях камін, він буде справжній. Ми вже знаємо, де ми його зробимо, підключимо.
Супер. І скажіть ще, будь ласка, якщо інвестори хочуть приїхати в Поляну, відвідати і подивитись вживу проект, чи можуть вони проживати в ваших діючих готелях і домовитися уже з вами на зустріч, подивитися місце будівництва?
Так, звичайно, ми маємо наш діючий готель, в якому можуть зупинитися наші клієнти, і ми зможемо зробити екскурсію по Поляні, по наших існуючих проектах, і також провести екскурсію саме на Erwin Hall.
Чудово. Я дивлюсь, що багато виділяється такого місця і часу в готелі саме під книги, і він такий дійсно дуже, дуже вінтажний іде цей готель, цікавий. Тут відчувається така нотка такої архітектури особливої, і нам дуже хочеться, щоб наші інвестори стали власниками таких апартаментів, щоб насолоджувалися і відпочинком, і оздоровленням своєї родини. Тому звертайтесь, будь ласка, ми з задоволенням вам запропонуємо найкращі варіанти, і більше того, так як сказала сьогодні Юлія, ми перерахуємо комерційні пропозиції по базовим умовам, які в нас є, з суперзнижками до Чорної п'ятниці. Тому дякуємо вам за вашу увагу і очікуйте від нас супер новин і комерційних пропозицій.
Так, і приїжджайте на екскурсію в Поляну. <laughs>
Дякую.
Дякую.